Новий рік без ялинки. У Івано-Франківську депутати вирішили не ставити зелену, аби таким чином підтримати Євромайдан. А у Львові і Тернополі почались переслідування, вже заарештували організаторів Майдану. Про регіони революційні докладніше.
У Львові серед білого дня троє чоловіків у цивільному кинули у машину фотографа Олега Панаса. Очевидці кажуть, це було схоже на викрадення.
У нього руки були за спиною в наручниках, вони його фактично волочили по землі. І я почула, що він кричить: "Люди, допоможіть, я активіст, я фотограф, мене звати Олег Панас".
У міліції кажуть, фотографа затримали згідно з ухвалою суду. Підозрюють у заворушеннях біля адміністрації президента. Інкримінують аж п'ять статей.
Оце така історія. Умисне знищення або пошкодження майна. двісті дев'яносто четверта масові заворушення. триста сорок перша захоплення державних або громадських будівель чи споруд. триста сорок друга опір представникові влади.
Колеги фотографа та майданівці ввечері прийшли з пікетами до обласного управління міліції. Львівський майдан сьогодні переформатувався. Волелюдних мітингів уже не збирають, лише координують виїзд людей до Києва і їхнє повернення. У Симферополі проросійські активісти спалили прапор Євросоюзу. Близько сотні людей, переважно пенсіонерів, протестували проти Майдану та євроінтеграції України. Написали лист президентові, уряду та парламенту із вимогою навести порядок у Києві та покарати порушників закону. Відтак облили прапор Євросоюзу бензином і підпалили.
В Европу не хочу, потому что в Европе мы только будем рабами там убирать и на них работать. Надо свою страну сначала вычистить, убрать и поднять.
Міліція у дії мітингувальників не втручалася. У Тернополі трьох активістів Євромайдану сьогодні викликали до суду. Їм закидають захоплення державної установи. Бо минулого тижня під облдержадміністрацією закликали чиновників покинути свої кабінети та вийти на Майдан. Запобіжний захід активістам сьогодні так і не обрали. Судове засідання перенесли. Пікетувати його прийшли кілька сотень тернополян. Івано-Франківськ цього року залишиться без новорічної ялинки на знак солідарності із Києвом. Таке рішення міський голова озвучив перед громадою на головній площі міста, де його гаряче підтримали усі мітингувальники.
Де було більше тисячі людей. Вони ще й клубували. Правильно. Дякую.
Активісти місцевого Євромайдану сьогодні ходили з пікетом під ес бе у. Вимагали озвучити позицію силовиків щодо ситуації в Україні. Кілька сотень людей простояли майже годину, однак до них так ніхто й не вийшов. Три з половиною тисячі людей зібралися в Луганську на форум депутатів усіх рівнів. Запрошували учасників з усієї України. Відгукнулися Харківська та Донецька області. Решта, за словами голови облради, підтримали морально. Серед делегатів не лише депутати, а й представники громадських організацій та традиційно бюджетники. Форум засудив дії учасників Майдану як нецивілізовані.
Детей бьют, ну, наверное, что они заслуживают того. Зачем кидать в милицию камни, булыжники?
Натомість оратори із трибун пропонували вирішити долю України на подібних форумах, зокрема на всеукраїнському з'їзді депутатів усіх рівнів. Учасники зібрання заявили про підтримку позиції президента і закликали покласти край протиправним діям учасників Майдану.
Поймите, все поймите, Янукович идет правильным путем. Наша страна в надежных руках.
Мы за сохранение единства Украины. И поднимемся против тех, которые будут выступать за это, за раскол, за вражду, за насилие в нашей стране.
Як повернути ситуацію в країні в конституційне русло, завтра обговорять регіонали Донеччини. Там засідатиме обласний штаб зі стабілізації політичної ситуації. Наталка Волосацька, Наталка Сафіханова, Світлана Павук, Олена Черняєва. Новини два плюс два.